Добрий день, шановні учні! Сьогодні на уроці ми готуємося до контрольної роботи зі світлової оптики. Спочатку розглянемо питання тестового характеру. І так, перше запитання. Яке оптичне явище ілюструє фотографія? Відбивання світла, поглинання світла, дисперсію світла або заломлення світла. Ми бачимо, що зображення симетричне відносно землі, да, і бачимо зображення в повітрі і в воді. Тому це явище відбивання світла. Промінь світла падає з повітря на поверхню скляної пластини, на якому з наведених рисунків правильно зазначено всі три кути. Кут падіння альфа, кут відбивання бета і кут заломлення гамма. Нагадаємо, що кут падіння – це кут між падаючим променем і перпендикуляром до поверхні. Дивимося на малюнки. На малюнку В у нас падаючий промінь показаний невірно, тобто малюнок В ми одразу відкидаємо. Тепер кут відбивання – це кут між відбитим променем і перпендикуляром до поверхні. Знов на малюнку В у нас неправильний кут відбивання. Кут заломлення променя це кут між заломленим променем і перпендикуляром до поверхні. Тепер подивимося, де у нас правильно позначений заломлений промінь. Заломлений промінь у нас правильно позначений на малюнку А, на малюнку Б. А ось на малюнку Г заломлений промінь показаний невірно. Тобто тепер ми вибираємо між А і Б. На малюнку А це кут між поверхнею і променем, а ось на малюнку Б це кут між заломленим променем і перпендикуляром. Отже, правильна відповідь – варіант Б. Яка точка є зображенням світної точки у пласкому дзеркалі? Для того, щоб отримати зображення світної точки у пласкому дзеркалі, треба опустити перпендикуляр на дзеркало і відкласти таку саму відстань від дзеркала в протилежний бік. Отже, виходячи з цього, зображенням світної точки в пласкому дзеркалі є точка 3.
Яку ваду зору має людина, якщо вона носить окуляри, нижня частина яких опуклі стекла, а верхня частина пласкі? Опуклі лінзи виправляють ваду далекозорості. Якщо верхня частина пласкі, значить у людини немає короткозорості, а є тільки далекозорість. Тобто виправляє далекозорість. Людина наближається до дзеркала зі швидкістю 2 метри за секунду. З якою швидкістю до людини наближається її зображення в дзеркалі? Ми знаємо, що зображення в дзеркалі наближається до дзеркала з тою самою швидкістю, з якою наближається і людина. Тоді швидкість зближення людини і зображення буде в 2 рази більше, ніж швидкість людини. Тобто зображення наближається до людини в дзеркалі зі швидкістю 4 метри за секунду. І тепер переходимо до розв'язування письмових завдань. І перша письмова задача: чому дорівнює оптична сила лінзи, хід променів якої показано на малюнку. Подивимося, що у нас є на малюнку. Два паралельні промені, які пройшли крізь лінзу, перетинаються в одній точці. Тобто ця точка у нас є фокусом. А якщо я тут поставлю точку ОФ, це у нас є фокусна відстань. Тобто нам дана фокусна відстань лінзи. Причому, якщо одна клітинка 1 см, а у нас тут раз, 2, 3, 4 клітинки, то фокусна відстань лінзи дорівнює 4 см. А знайти треба оптичну силу лінзи, тобто D. Переведемо сантиметри в систему одиниць. 4 сантиметри – це 0,4 метри. Оптична сила лінзи дорівнює одиниця поділити на фокусну відстань. Обчислюємо D дорівнює 1 поділити на 0,4 метра. Або це буде 100 поділити на 4. 100 поділити на 4 буде 25 діоптрій.
Наступна задача. Кут падіння променя на дзеркальну поверхню 70 градусів. Чому дорівнює кут між відбитим променем та дзеркальною поверхнею? Дано. Кут падіння позначається літерою альфа. 70 градусів. А кут падіння між променем і дзеркальною поверхністю я позначила фі. За законом відбивання світла кут падіння дорівнює куту відбивання, тобто бета дорівнює альфа. Оцей кут у нас дорівнює 90 градусів, тобто бета плюс фі дорівнює 90 градусів. Тоді фі дорівнює 90 градусів мінус бета. Але бета у нас дорівнює альфа, тобто фі дорівнює 90 градусів мінус альфа. І це буде 90 градусів мінус 70 градусів дорівнює 20 градусів. Наступна задача. Світло падає з повітря на поверхню прозорої речовини під кутом 45 градусів. Визначте показник заломлення цієї речовини, якщо заломлене світло поширюється під кутом 60 градусів до межі поділу середовищ. Дано. Світло падає з поверхні під кутом 45 градусів, тобто альфа дорівнює 45 градусів. І світло поширюється до межі поділу середовищ під кутом фі 60 градусів. А знайти показник заломлення речовини. Пригадуємо, що показник заломлення речовини це буде синус альфа до синусу гамма. У нас немає кута гамма. Кут гамма плюс кут фі буде дорівнювати 90 градусів. Тобто кут гамма це 90 градусів мінус фі. Або це буде 30 градусів. Тоді показник заломлення середовища це синус 45 градусів поділити на синус 30 градусів. Синус 45 градусів – це корінь із 2 на 2. Синус 30 градусів – 1 друга. 2 і 2 скорочуються, залишається корінь із 2. Корінь із 2 – це приблизно 1,42. Тобто показник заломлення n приблизно дорівнює 1,42. Наступне. Предмет розташований на відстані 1 метра від збиральної лінзи з фокусною відстанню 0,5 метра. На якій відстані від лінзи розташовано зображення предмета? І так, у нас дано, що предмет розташований на відстані 1 метр від збиральної лінзи, тобто D дорівнює 1 метр. Фокусна відстань лінзи F 0,5 метра. А знайти нам треба, на якій відстані розташовано зображення предмета. Запишемо формулу тонкої лінзи. 1 поділити на F дорівнює 1 поділити на D плюс 1 поділити на F маленьке. Звідси 1 поділити на F маленьке – це 1 поділити на F мінус 1 поділити на D. Тоді переведемо в правій частині до спільного знаменника. Тут буде D мінус F, а тут FD. Тоді F, обертаємо дріб, буде FD поділити на F мінус D. Ой, на D мінус F. Перевіримо одиниці вимірювання. F вимірюється в метрах, D вимірюється в метрах. І тут буде метр мінус метр. Тобто метр помножити на метр поділити на метр. У нас буде метр. Обчислюємо відстань до зображення. F помножити на D, 1 помножити на 0,5. І D мінус F, 1 мінус 0,5.
Тобто 0,5 поділити на 0,5 дорівнює 1 метр. І це відповідає дійсності. Дивіться, у нас предмет в збиральній лінзі розташований на 1 метр, в якого фокусна відстань 0,5 метра. Значить, 1 метр – це подвійний фокус лінзи. Якщо предмет розташований у подвійному фокусі лінзи, значить, його зображення буде теж розташовано у подвійному фокусі, тільки з іншого боку від лінзи. І так, відповідь 1 метр. І остання задача на сьогодні. На рисунку подано головну оптичну вісь КМ лінзи, предмет АБ, його зображення А1, Б1. Визначте тип лінзи, її фокусну відстань і оптичну силу. Спочатку нам треба побудувати саму лінзу, її оптичний центр, лінзу і фокуси. Для того, щоб побудувати оптичний центр, ми маємо з'єднати точку і її зображення. Бо промінь, проходячи через оптичний центр, проходить не заломлюючись. Тобто на перетині у нас буде оптичний центр лінзи. Виходячи з того, що зображення і предмет розташовані по різні боки від оптичного центру, тобто по різні боки від лінзи, робимо висновок, що лінза у нас є збиральною. Побудуємо фокус лінзи. Ми пам'ятаємо, що промінь, який проходить паралельно головній оптичній осі, заломлюючись на лінзі, проходить через фокус. Тобто, якщо ми побудуємо промінь паралельно лінзі, паралельно головній оптичній осі, то далі цей промінь пройде через фокус і попаде до зображення. Отже, на перетині з головною оптичною віссю ми будемо мати фокус. Інший фокус розташований з іншого боку на тій самій відстані. Отже, лінза у нас збиральна. Виходячи з малюнка, фокусна відстань цієї лінзи дві клітинки, тобто 50 см або 0,5 метра. Оптична сила лінзи – це одиниця поділити на фокусну відстань. Тобто оптична сила 1 поділити на 0,5 метра Або 2 діоптрії. На сьогодні це все. На домашнє завдання у вас буде підготуватися до контрольної роботи. В вашому підручнику є завдання для підготовки до контрольної роботи. Можете їх переглянути і виконати самостійно. Якщо вам сподобався цей урок, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На сьогодні це все. Гарного дня і до зустрічі!